Зупинки вогню не буде. Війна триватиме далі. Путіну вдалося уникнути санкцій і фактично переграти Дональда Трампа. Сполучені Штати, напевно, схоже, готуються вийти з мирного процесу, а європейські лідери ледь оговтуються після телефонного дзвінка Трампа Путіну. Чому? Можливо, вони щось знають. Можливо, мова йде про якісь таємні домовленості, про які невідомо широкому загалу, якими вони можуть бути. Давайте спробуємо дати відповіді на всі ці запитання на цьому YouTube-каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк, друзі. А ми будемо починати, щоб не гаяти вашого часу. Перше і найголовніше, що потрібно розуміти, ні до якого зрушення у питанні припинення війни двохгодинна чи понад двохгодинна телефонна розмова між Путіним і Трампом не призвела і, в принципі, в цілому не могла призвести. На жаль, зараз все розвивається за сценарієм Володимира Путіна. Мені неодноразово вже доводилося пояснювати, друзі, що задача російського очільника у так званому мирному процесі – це переговори під час війни, а не зупинка бойових дій і вже потім переговори. Путіну вдається зараз цього досягати, ми це принаймні бачимо. І друга задача, яку також вдалося вирішити росіянам, це санкції. Перегляньте останні випуски, коли я говорив, що Путін входить у переговорний процес в Стамбулі з метою уникнення санкцій, які були анонсовані Європою і Сполученими Штатами Америки. Все таки відбулось. Дональд Трамп після розмови сказав про те, що оскільки є шанс на мир, я санкції запроваджувати не буду. Ще раз перегляньте останні випуски, я буквально тими самими словами говорив про те, що так і буде. Але дивіться, ми зараз маємо, друзі, просто якусь реально парадоксальну ситуацію. Або президент Сполучених Штатів Америки наївний бовдур, і це найкоректніше, що я можу сказати, або він дуже хитрий стратег. Обирайте самі, тому що я поки що не можу розгадати цю головоломку. Тому що виходить так, що Путін втретє, підкреслюю, втретє відмовляє Дональду Трампу в припиненні вогню, а Дональд Трамп втретє, після розмови мається на увазі, до цього він ще багато разів так робив, виходить до преси і каже про те, що мій друг Володимир, я вірю в те, що він хоче миру. Минулого разу, коли у них відбулася телефонна розмова, нагадую, це був, здається, березень, в якості умов для зупинки бойових дій, тому що ідея з припиненням вогню тут і зараз належить Дональду Трампу саме. Так от, минулого разу в якості цих умов Путін що висунув? Заборона постачання Україні зброї і обмін розвідданими, а також припинення мобілізації. Цього разу Путін вигадує якісь меморандуми. В рамках цього меморандуму Росія має викласти своє бачення відповідних умов і передати цей меморандум Україні. Після цього, якщо ці умови влаштують Україну, а як ви розумієте, це неможливо, значить, буде створена певна там дорожня мапа, як вчора казав президент на брифінгу, потім припинення вогню і потім там повноцінний політичний процес. Звичайно, жодних дедлайнів щодо цього меморандуму немає. Ну, тобто, дивіться, що Пєсков каже. В Кремлі заявили, що термінів підготовки меморандуму з Україною немає і не може бути. Що це означає? Це означає, що в Росії тепер з'являються дві шикарні опції. Перша – це продовжувати воювати стільки, скільки вона хоче, оскільки термінів меморандуму немає. І друга, якщо у Трампа раптом увірветься терпець, і він скаже, де ж той меморандум Володимира, вони можуть прописати умови в цьому меморандумі, які є апріорі нереалістичними до виконання для України, і також продовжувати війну. При цьому кожен раз несуттєво коригувати ці переговори і давати умови, вибачте, і давати новий меморандум з нереалістичними для України умовами, тим часом продовжувати воювати. При цьому у Путіна гарні стосунки з Трампом, тому що він щось робить, він показує, що він готовий до миру, він хоче мирного процесу, а от тут у нас, значить, меморандум, ми над ним працюємо, це довготривалий процес, треба з'ясувати першопричини і так далі. Далі Росія уникає санкцій і, що найголовніше для Путіна, продовжує окупацію України. Тобто Путін в цьому разі переграв Дональда Трампа. Я не втомлююсь про це знову вкотре повторювати в рамках цього випуску. Насправді, друзі, все дуже просто. Дональд Трамп розуміє, що в нього немає можливостей, немає інструментів завершити цю війну. Погрози санкціями все вже, вони не діють. Та й ті самі санкції, ну, очевидно, війну швидко не зупинять. А тому кращий спосіб який? Правильно, кращий спосіб – це злитися з цього процесу. Трамп знову підкреслює, що це не його війна. Він робить таку заяву. Далі Трамп каже в своєму повідомленні після телефонної розмови з Путіним. Він каже, що умови для припинення війни будуть обговорені між двома сторонами, як тільки це може бути, тому що тільки ці сторони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Що це таке, якщо перекладати на українську мову? Це спроба зняти з себе відповідальність, спроба, вибачте, злитись. От і все. Більше того, Дональд Трамп прямо заявляє, що якщо суттєвого прогресу по Україні не буде, Сполучені Штати поступляться своєю роллю у врегулюванні конфлікту Європі. Тобто вийдуть з цього процесу. Але стоп, секундочку. Уважний глядач мене зараз міг би запитати, а як же так виходить, Юра? Ти ж там казав про те, що Дональд Трамп, будучи кандидатом в президенти, обіцяв зупинити війну за 24 години. А якщо йому не вдасться цього зробити, тоді що він зробить? Він зателефонує Путіну і скаже про те, що якщо ти не захочеш миру, я запроваджу санкції і дам Україні зброю. Якщо я зателефоную Зеленському, якщо Зеленський не захоче зупиняти війну, я просто відберу у нього зброю, і війна таким чином припиниться. Все, ось це така проста формула. Я вам відповім тими самими словами. Дональд Трамп дійсно це говорив, Дональд Трамп дійсно це обіцяв. А зараз що виходить? Що він просто готовий вийти з цього процесу, підняти лапки і звалити, вибачте на слові. Це президент Сполучених Штатів?
Це могутня країна США? Ну, в такому разі, з таким самим успіхом можна будь-яку свою передвиборчу обіцянку девальвувати. Слухайте, я обіцяв, що у вас там з інфляцією все буде окей. Та я, ви знаєте, виходжу з цієї обіцянки. Я обіцяв, що бензин у вас, американців, буде окей, ціни на бензин. Так я виходжу з цієї обіцянки. Я обіцяв там з Іраном вирішити проблему з ядеркою. Я виходжу з обіцянки. Кожну обіцянку він може обнулити, як він це зробив. Тому це несерйозний підхід. І це не, вибачте, справа президента Сполучених Штатів Америки. Не такою має бути роль США, як ви розумієте, тим паче людина, яка претендує знову відновити велич і могутність Америки. Але, ви знаєте, друзі, тут історія у тому, що фактично в Україні, як зазвичай буває, є два табори. Тобто експертне середовище розділилося на два табори. Значить, перші свято переконані у тому, що задача Путіна утримати Трампа в переговорному процесі по Україні, тому що це дає Путіну там додаткові козирі. Трамп легалізує Путіна в очах інших світових лідерів, до нього їдуть, до нього вітаються, до йому телефонують. Все, він більше не ізгой, як це було за часів Джозефа Байдена. Тобто це плюс для Путіна? Ну, звичайно, звичайно, плюс. Ще один аргумент я чув, що от Китай. Мовляв, Китай. Тобто, якщо Путін, допоки Путін спілкується з лідером Сполучених Штатів Америки, допоки Сі Цзіньпін, очільник Китаю, на нього дивиться як на рівного. А не зовсім як на лоха, якби він з ним не спілкувався, а Путін був би просто ізгоєм. Ну, інші з іншого табору не менш свято переконані у тому, що Путіну було б простіше, якби Сполучені Штати навпаки вийшли з мирного процесу, тому що таким чином його просто ніхто б не чіпав, Путіна, і він би легше продовжував цю війну. Я вважаю, що насправді Путіну все одно, тому що у нього мета є одна, і вона незмінна – це окупація України. І якщо якась адміністрація Сполучених Штатів буде йому в цьому допомагати або принаймні не заважати, це вже для нього добре. Більше того, найголовніше, з якими умовами Трамп може вийти з цього переговорного процесу, якщо ми вже про це говоримо. Це ж найважливіше насправді. Тобто, ну, фактично, Трамп може покинути процес зі словами там «я йду, бо винна Росія». Це буде одна історія, погодьтесь, тому що тоді проти Росії, після цих слів проти Росії мають послідувати якісь заходи. Ну, тобто, санкції проти Росії, зброя проти України. Ну, Росія ж винна, я виходжу, Росія винна, я не можу це зробити, тому от таке покарання. Або Трамп може виходити з процесу Україна винна. Ми вже безліч раз демонстрували, що ми готові до миру, і Трампу треба буде дуже попріти, щоб знайти аргумент, який би виправдав його такий потенційний вчинок. Але, зрештою, друзі, я хочу вам сказати, що тоді ситуація буде зовсім іншою, якщо він скаже, що винна Україна. Як ви розумієте, допомогу нам ніхто не даватиме, гроші також, ну і так далі. Сполучені Штати умиють руки.
І, ну, я хочу вам задати одне запитання. А хто при цьому переконаний, що Путін не буде продовжувати спілкуватися з Трампом, якщо Трамп вийде з цього процесу? Хто переконаний у тому, що вони не будуть там починати торгівлю або ще щось? Та це ж буде відбуватися. Чому цього має не відбутися? Або той самий приклад з Китаєм. От я вже казав про те, що експерти там окремі вважають, що Сі Цзіньпін, мовляв, буде не так дивитися на Путіна, якщо той не спілкуватиметься з президентом Сполучених Штатів, не буде за рівню його мати. Так Сі Цзіньпін, і, по-перше, і не має Путіна за рівню, а по-друге, давайте скажемо чесно, коли Путін був ізгоєм при адміністрації Байдена, Сі що з ним не спілкувався? Та він якраз був одним із тих лідерів, небагатьох, до речі, які приїздили до Путіна, або Путін приїздив до Пекіну. Тому все це, насправді, друзі, як ви бачите, вилами по воді. Для Путіна головна задача – це окупація, йому абсолютно плювати, насправді, хто там в адміністрації США. Так, він Трампа зараз розглядає як подарунок, який от з неба йому впав, тому що він поки що допомагає. Якщо будь-який інший лідер не буде йому допомагати або стає на шляху окупації української держави і знищення державності, в такому разі, ну, звичайно, він буде проти. От і все. От і проста відповідь. Не потрібно сперечатися. Було б Путіну вигідно, щоб Трамп покинув цей процес, або було б йому невигідно, якби цей процес Трамп не покинув. Між тим, друзі, Трамп знову повертається до своєї ідеї. Я обожнюю просто цю людину. Він знову повертається до ідеї заманух. Хоче економічно звабити Володимира Путіна, значить, економічними вигодами там всілякими в обмін на припинення війни. Він думає, що Путіну конче необхідна міжнародна торгівля, бізнес-угоди, відкритість світу, і що, от, мовляв, ця плюшка може змусити Путіна там зупинити війну. Але це провальна стратегія, як ви розумієте, тому що в Путіна все це було. У нього це все було до повномасштабного вторгнення, і для нього окупація України виявилася дорожчою, аніж ось ця міжнародна торгівля, економічні плюшки і інші гроші. Він пожертвував цією торгівлею чи грошима, простіше кажучи, коли ухвалював рішення про напад в 22-му році. То чому зараз Путін має змінити свою думку? Безумовно, у росіян є там проблеми з економікою, ви можете сказати, ну, Путін же розраховував там за 3 дні взяти Київ, а потім продовжувати торгувати. Ну, я думаю, що він прораховував, що санкції проти нього будуть застосовані, і торгівля точно не буде такою самою, як ви розумієте. Більше того, зараз же анонсують нові санкції проти Росії. І, як ми розуміємо, її економіку Російської Федерації рятують країни глобального півдня. Він не боїться цих санкцій насправді. Вони йому неприємні, звичайно, вони заважають. Я, як ви розумієте, не економіст, але якщо Путін продовжує воювати, то, напевно, санкції не так діють, як мали б діяти. Але ж, друзі, дивіться, ми ж з вами насправді не такі ж наївні, щоб подумати, що два діди Лідери Сполучених Штатів і Російської Федерації понад 2,5 години спілкувалися, спілкувалися і в кінці обмежилися лише двома там короткими фразами про зміст переговорів щодо України в той час, коли ця розмова взагалі нічого не призвела. Ну, там же сухо. Трамп написав, там, я не знаю, якийсь пост, окремий Путін вийшов, два слова сказав своїм придворним пропагандистам. Потім Трамп ще на деякі запитання відповідав. Це 2,5 години? Та ну перестаньте. Я розумію, що вони розмовляли про внуків Трампа, про Меланку. Трамп приревнував, до речі. Путін йому сказав: ми вашу дружину поважаємо. І Трамп запитав у нього: а ви поважаєте її більше, ніж мене? Ви уявляєте, на якому рівні там розмова була? Значить, є два варіанти, які я бачу. Або вони говорили про щось поза україно-російським контекстом, кейсом, війною, іншими словами. Наприклад, Близький Схід, Іран, там, Ізраїль, або той самий Китай. Або вони, можливо, говорили і, напевно, говорили про угоди, про торгівлю, про економіку. Ви ж розумієте, друзі, що на відміну від України, росіянам є що запропонувати тому самому кому? Трампу, тому що у них є такі можливості. В Україні таких економічних можливостей немає. І, звичайно, Путін цим користується. Тим паче, Путін розуміє, що Трамп мислить однією категорією, категорією долара. Але про це якось публічно вони ж не повідомляли, що вони про це говорили, про Іран, там, да, про бізнес-угоди. Трамп лише обмежився короткою фразою, що після війни там будемо торгувати і так далі. У такому разі вони могли про щось домовитися вдвох за спиною України і Європи. Це питання, я не стверджую. Давайте поміркуємо. Перед дзвінком Трампа Путіну очільник Сполучених Штатів зателефонував на 2-3 хвилини, як стверджують журналісти Wall Street Journal, президенту України Володимиру Зеленському і запитав, про що в першу чергу потрібно говорити з Путіним, на твій погляд, Володимире, питає Трамп у Зеленського. Зеленський сказав, як пишуть журналісти з Америки, про 30-денне перемир'я, негайне припинення вогню, про зустріч Зеленського і Путіна, і щоб там був присутній Трамп, і про те, що без України нічого не вирішувалось. Підкреслюю, що без України нічого не вирішувалось. Це важливо, тому що коли я розповідав вам про зустріч президента Зеленського з віце-президентом США Джей Ді Венсом, яка відбулася у Ватикані, вони про це, напевно, також говорили. Президент також був занепокоєний тим, що можуть бути, вибачте, якісь мутки, коли за спиною в Україні можуть вирішуватись якісь справи, коли президент Сполучених Штатів і президент Російської Федерації можуть, вибачте, щось намутити за нашою спиною і про щось домовитись, що, м'яко кажучи, не дуже приємно буде для нас. Це м'яко кажучи. І, звичайно ж, попутно для європейців. Подивіться, як преса відреагувала. Вашингтон Пост пише про те, що Трамп і Путін можуть поділити Україну. Sky News пише про те, що ця розмова Путіна і Трампа точно не сподобається Києву і європейцям.
Європейці, до речі, після цієї розмови миттєво анонсували санкції проти Російської Федерації. І от запровадили там 17-й пакет, здається, є вже. Це не той пакет, який хотілося б нам бачити, але вже запровадили, так? Більше того, видання Financial Times пише, що європейці були шоковані. Трамп вже позвонив європейським лідерам і Зеленському після телефонної розмови з Путіним. Вони були ошелешені просто тим, що відбулося. Можливо, вони щось знають, можливо, дійсно були якісь таємні переговори. Не знаю, давайте поміркуємо, можливо, пофантазуємо. Я розумію, що зараз дуже багато різних фантазій в Ютубі, чим сповнені різні канали, да, теоріями змови і так далі. Але, ну, слухайте, влітку закінчується пакет військової допомоги від адміністрації Байдена. Це факт. Чи міг Путін щось запропонувати Трампу, щоб той не продовжував військову допомогу або максимально мінімізував цю допомогу для України? А вже ж міг. Трамп відмовився запроваджувати санкції, наскільки ми знаємо. Я вам про це повідомив. Чи міг Путін щось запропонувати Трампу, щоб той так вчинив? А вже ж міг. Чи міг Путін запропонувати щось Трампу, щоб той міг показати всьому світу свою хоч якусь перемогу на Близькому Сході? Трамп вже марить угодою з Іраном, щоб той ядерно роззброївся, досягти ядерної угоди. Марить. Путін міг це запропонувати? Міг, тому що у Путіна є вплив на Іран, у Путіна в цілому є вплив на Близький Схід. Ну, країни за всі зла, Іран, Росія і так далі. Міг це запропонувати в обмін на Україну? Звичайно, міг би. Це, звичайно, я розумію, друзі, що ми там не були, що ми фантазуємо, що ми точно не знаємо, про що говорили лідери, але 2,5 години вийти і сказати в сухому залишку «Добрий день, я з Сполучених Штатів, добрий день, я з Росії». Та ні, про щось вони точно говорили. І, можливо, підкреслюю, можливо, я там не був присутній, говорили саме про це. Ну, принаймні, деякі співрозмовники сьогодні мені в інтерв'ю так і говорили. Не знаю, побачимо, друзі, про що насправді вони могли там розмовляти, покаже лише час, зливи в ЗМІ від присутніх в цій кімнаті і поведінка наших європейських партнерів, тому що вони, ну і Києва, тому що вони, напевно, точно щось можуть знати. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, будь ласка, підписуйтесь активніше, не забувайте лайкати, не забувайте залишати свої коментарі. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.